Усім привіт! Мене звати Марина, я вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні я вам буду розповідати про чергову підбірку книг, підбиваючи підсумки цього року читацького. І я вже говорила про те, що я вирішила відзняти окремо відеоролик на детективи, окремо на трилери. І сьогодні ми з вами будемо говорити саме про трилери. В мене їх виявилося небагато, загалом їх вийшло 7 книг, але в принципі, мені би хотілося про них поговорити окремо, підсумувати враження про них через деякий час і зрозуміти для себе, чи дійсно варті вони були моєї уваги, чи не варті. І так, я буду розставляти ці книги в певному рейтингу, враховуючи, що їх 7, я буду їх розставляти з 7 по перше місце. І, в принципі, мені було важко це зробити, тому що книги, які я прочитала в жанрі трилер, було всі 7 класних, <laughs> тому розставити їх від найгіршої до найкращої було важко. Але я зробила це, в якійсь мірі чисто формально. І так, просто щоб вам було цікаво дивитися. Книга, яку я поставила на 7 місце, це книга, яку я прочитала буквально днів 4 назад, завершила. Я читала її в електронці, книга, яку я не хотіла читати взагалі, плювалася на неї, бо не хотіла, ну, верніше, я не хотіла її читати, плювалася на неї з певних причин. Тут я вам зараз говорю про Полювання на Аделіну. Так, саме Полювання на Аделіну. Я знаю, що цю дилогію переслідування Аделіни і Полювання на Аделіну відносять загалом до жанру dark romance. І, в принципі, так. Але друга книга, особисто, на мою думку, це більше трилер, аніж dark romance. Це dark romance, але в другу чергу. Я не буду говорити, що книга мені не сподобалася, і розповісти загалом сюжет історії я вам, на жаль, не можу, тому що це буде спойлером. Лише можу сказати, що, виходячи з назви, ви повинні зрозуміти приблизно, що буде в цій книзі. Але я зараз вам розповім про свої враження, про свої емоції, які я переживала під час прочитання, просто для того, щоб ви зрозуміли, що ви можете відчувати і чи готові ви брати цю книгу для того, щоб пережити подібне. Тут у нас історія про викрадення людей, про торгівлю людьми, про сексуальне рабство. І тут ця тема піднімається набагато жорсткіше, ніж в першій книзі. Тобто перша книга – це такий більше жанр dark romance, більше щось романтичне, більше щось еротичне, отак би я сказала. Ця книга, вона саме ось така жорстка, багато в чому болюча, тому що мені дуже сильно боліло, напевно, відсотків 70 книги. І я розумію, що це, в принципі, реальність, що таке існує, на жаль. І я просто ніколи не задумувалася про те, як це відбувається, що переживають ті люди, які знаходяться в рабстві, да, от, саме безпосередньо жінки і діти, це така найбільша зона ризику. І я ніколи цього не усвідомлювала, і саме ця книга допомогла мені зрозуміти, наскільки це може бути жахливо і погано. Ну, тобто ти розумієш, що загалом це погано. Але коли тобі на пальцях показує, що саме людина відчуває, через що вона проходить, наскільки вона позбавлена будь-яких прав і наскільки вона не може нічого змінити в цій ситуації. Це жахливо, але це цікаво читати. Тобто, от якщо брати саме з психологічної точки зору цю книгу, то вона, напевно, що прям варта прочитання, саме з точки зору того, аби зрозуміти, наскільки це величезна проблема і як складно з нею щось зробити, і ну, оці такі проблемні питання. Але варто розуміти, що якщо ви людина з дуже слабкою психікою або таким нестабільним ментальним здоров'ям, то вам однозначно не варто брати читати цю книгу, тому що вона буде для вас занадто тригерною. Якщо перша книга «Переслідування Аделіни», вона саме направлена на романтичну складову і більше на таку, ну, хворобливе таке кохання, але за згодою двох сторін, авторка це дуже чітко показує в першій книзі, то в другій книзі це про те, як беруть людей силою, не те, що не питаючи в них, а не дивлячись навіть на те, коли це прямо вже питання життя і смерті. Тому от тут прям дуже сильне розмежування, і тому варто розуміти, що якщо ви прям взагалі таке не читаєте, то другу книгу вам однозначно не варто читати. А просто що перша книга, вона закінчується таким сюжетним поворотом, що якби другу ви не можете не взяти. Але я би так сказала, <laughs> якщо ви не готові дуже сильно страждати, плакати і горювати, і пропускати через себе дуже велику кількість жорстокості, то я вам зараз проспойлерю момент, просто якщо ви хочете прочитати першу книгу, але не готові читати другу книгу, тому увага, зараз можливий спойлер, якщо ви його не хочете чути, пропустіть, будь ласка. І так, якщо ви хочете читати першу книгу, не хочете читати другу книгу, то коли ви доходите до останніх сторінок першої книги, і там трапляється один сюжетний поворот, просто знайте, що в кінці другої книги все буде добре, все буде прекрасно. Крапка. Все. Тому що друга книга, вона дійсно дуже сильно важка і вона прям, ну, тригерна на 90%.
Тому ось такі мої відчуття, ось такий мій відгук, і переходимо до шостого місця. Шосте місце – це повість з книги Стівена Кінга. В даному випадку я говорю про телефон містера Герігана. Я планувала за цей рік перечитати всю книгу, щось пішло не так, <laughs> не вдалося мені, але я буду продовжувати в наступному році однозначно. Тому перша прочитана повість із цієї книги, і вона мені сподобалася. Чому ставлю на шосте місце? Тому що, в принципі, це не щось таке супер-вау, просто було цікаво, і мені сподобалася та доля містики, яку Стівен Кінг туди вплів. В певні моменти в мене був холодок по спині, мені це сподобалося. Тут у нас історія про хлопчика, який дарує одному своєму дуже доброму знайомому чоловіку вже в літах телефон, перший там, один із перших айфонів на той час. І коли цей чоловік помирає, то до цього хлопчика на його вже телефон починають від мертвого містера Герігана приходити повідомлення і дзвінки. І ось тут починається все саме цікаве. Загалом мені дуже сподобалася ця історія. Просто, а можливо, якби це була повноцінна книга, тоді вона б від мене отримала більший бал, але загалом це все в стилі Стівена Кінга, все як він любить. Тому, в принципі, вона мені зайшла. Я не можу сказати, чи вона найкраща з чотирьох, чи там найгірша. От коли прочитаю решту три, тоді вже поділюся прям кінцевим враженням про всі чотири історії, але наразі перша була класна. Наступна книга – це також книга, з якою я пережила дуже такі сильні емоції. Книга, яку я планувала, до речі, внести в підбірку книг жанру Dark Romance, але в процесі зйомок я зрозуміла, що це більше трилер, хоча елементи Dark Romance тут є, і про них ми поговоримо. І це в нас «Запізно» Колін Гувер. Загалом книга мені дуже сподобалася. Якщо ви полюбляєте читати про дуже важкі людські долі, людські стосунки, про залежність людей від якихось речовин або про залежність людей від людей, то це прям книга про це. Ця книга просочена і коханням, і біллю, і безвихідною якоюсь ситуацією. Вона просто, я не знаю, знаєте, у мене було таке відчуття, що після неї хотілося просто піти і, я не знаю, радуги поїсти. Хоча це не говорить про те, що її не варто читати. Я би, наприклад, рекомендувала її почитати навіть підліткам. Ну, якщо брати, наприклад, сцени 18+, вони тут є, то я думаю, що підлітки в наш час набагато продвинутіші за дорослих, і це вже їх не здивує. Просто тут є певні такі стосунки, а саме залежність дівчини від хлопця, який є дуже залежною людиною від наркотичних речовин, і про те, як, знаєте, як не варто робити, до чого може це призвести. Тому, ну, якби, Або, наприклад, жінкам, можливо, які знаходяться в такій ситуації, можливо, або були в такій ситуації, також було би цікаво почитати цю книгу, тому що тут прям дуже чітко розкривається ось ця історія головної героїні, яка знаходиться в цих же стосунках. І просто, окрім того, що це такий трилер, дуже насичений емоціями, то я прям відчула оцей такий біль головної героїні і, зрештою, разом із нею видихнула в кінці книги. Ось, але мені загалом дуже сподобалося. Звичайно, що я би не радила читати цю книгу вагітним жінкам, от прям категорично ні, тому що тут є тригерні моменти і їх варто уникати. Тому якщо ви вагітні або якщо ви годуєте, то не беріть цю книгу до рук в жодному разі. Тому що ви знаходитеся в дуже нестабільній ситуації зі своїми гормонами, і ця книга, вона може вас розчавити. Ось. Але загалом ця книга, ну, реально варта, як на мене, прочитання. І мені сподобалося, як пише загалом Колін Гувер, мені сподобалося, якби, як авторка дуже класно психологічно прописує ці всі ситуації. А стосовно, чому я планувала цю книгу показати в підбірці жанру Dark Romance, тому що тут є ось ці такі, ну, скажімо так, інтимні якісь моменти, які мають певні хворобливі нотки, я би так це назвала. Тому, в принципі, ця книга має такі відлуння трошечки того жанру, але загалом це в більшій мірі трилер. М'яко кажучи, мені ця книга сподобалася. Знаєте, зараз навіть от я згадую все, що я в ній переживала, як я її читала, яка я була після того, як я її прочитала. І ви дуже подавлені, ви розчавлені, ви в такій трохи ніби депресивній ситуації знаходитесь емоційно, але разом з тим це класно. От, ну, такі книги також потрібні, таке має бути. А комусь для того, щоб просто почитати про це, комусь для того, щоб, можливо, <laughs> побачити, що зрештою все має закінчитися добре, комусь для того, щоб зрозуміти, що не варто лізти туди, куди не варто лізти. Ну, тобто, кожен в ній, в принципі, може знайти щось своє, але вона класна, мені дуже сподобалась. І четверте місце — книга, яка мене вразила, але чому на четвертому, я не знаю, чесно кажучи. Просто от знову ж таки важко поставити якусь книгу на якесь місце. Але з усіх, які лишилися, вона дійсно, ну, як на мене, вона найслабша. І так, «У темному темному лісі» від Рут Веа. Це була моя перша книга в знайомстві з даною авторкою, і я не пожаліла ні на один відсоточок, ні на одну секундочку взагалі.
Тут у нас історія про дівчину, яка на перших же сторінках книги опиняється в лікарні. Їй говорять про те, що вона попала в аварію, в неї амнезія, вона нічого не пам'ятає за такий останній період часу. Вона лише пам'ятає, що вона письменниця доволі популярна, яка поїхала на дівичу вечірку до своєї старої колишньої подруги. І там щось сталося, за що, ну, якби от вона відчуває, що там щось таке жахливе трапилося, але не може згадати, що. І отут починає вона потроху згадувати, що передувало тим подіям, які от ми зараз бачимо. Написано це дуже цікаво. От манера написання цікава. Книга дуже легко читається, дуже швидко читається. І найбільше, що мені подобається в трилерах, ну, за що ми їх любимо, так це те, що ви буквально від кожної сторінки очікуєте якоїсь <laughs> чогось поганого. І ви знаходитесь от в такому стані постійно. Тому мені сподобалося. Кінцівка книги, ну, якби мене, напевно, що не дуже вразила, але загалом кінцівка мені сподобалася. Тому мене трошечки вразила людина, яка виявилася злочинцем, тому що я думала на одну людину, виявилася інша. Але загалом кінцівка книги, в принципі, логічна. Тому рекомендую. Ну і що? Тройка лідерів. А третє місце я вирішила віддати книзі, з якою я також познайомилася нещодавно, яка також мене дуже вразила, але все ж таки в якої є дуже-дуже достойний суперник, який зайняв перше місце. І тут я говорю вам про приховані малюнки Джейсона Рекулака. Ну, скажу чесно, <laughs> кінцівка книги була супер неочікуваною. Розв'язка – це те, про що ви ніколи в житті би не подумали. Тому просто варто брати і читати. А якщо поговорити про сюжет, то тут у нас історія про дівчину, яка колишня залежна від жахливих всяких поганих речовин, але вже 1,5 роки, як нічого не вживає, намагається влагодити, встаткувати своє життя. І от вона влаштовується нянею на роботу в одну родину, і вона буде гледіти там хлопчика. Я тільки не пам'ятаю, як того хлопчика Теді. Хлопчика звали Теді. І якби на момент, коли вона проходила співбесіду, дуже були батьки такі чемні, вічливі, приязні, все. В момент, коли вона приходить в перший свій робочий день, з'являються якісь нюанси. В принципі, якби з однієї сторони це логічно, що там починає відбуватися, з другої сторони ви починаєте усвідомлювати, що так, ну це не дуже окей, і, напевно, є якісь моменти, які є, ну, такими нелогічними.
Загалом, книга мені дуже сподобалася, ви так само перебуваєте в такому дуже сильному напруженні, тому що ви розумієте, що щось не так, ви розумієте, що з цією родиною є якісь погані ситуації, але ви абсолютно не бачите, що це може бути. Вам розповідають історію минулого цієї родини, але до останніх сторінок ви не знаєте справжньої правди про цих людей. І тому, коли автор вам зрештою відкриває правду, я просто заздрю тим, хто не читав цю книгу. <laughs> Тому я би так само стерла собі пам'ять, щоб перечитати її знову. Далі книга, яка мене також дуже сильно вразила, і я дуже-дуже щаслива, що вона є в моїй колекції. Я хочу читати цього автора надалі обов'язково. Це такий трилер з долею містики, і мені це дуже-дуже подобається. Це вже друга прочитана книга цього автора, і вона так само виявилася суперкрутою. І тут у нас «Не озирайся і мовчи» Макса Кідрука. Тут у нас історія про маленького хлопчика, який перебуває в такому доволі складному становищі в плані взаємозв'язків зі своїми батьками. А вони переїздять до нового будинку і, на нове місце проживання, скажімо так. І з батьками у нього щось дуже не складається, в школі також не дуже складається. Його єдина підтримка – це його дідусь. І він знайомиться, він починає <laughs> спілкуватися з дівчинкою, яка йому розповідає про те, що якщо в їхньому будинку зайти в їхній ліфт і проїхатися по певній комбінації поверхів, ти потрапиш в абсолютно інше місце. І все. Далі це щось неймовірне. Книга дуже моторошна, от прям дуже моторошна. Десь остання третина книги, я її коли читала, я отак сиділа в ліжку, дочитувала, і я відчуваю, що в мене руки просто мокрі. Мені настільки страшно було за цього хлопчика в певний момент, що в мене, я от зараз згадую, в мене мокріють руки. Просто, от буквально на очах. Вам, можливо, не видно, але в мене прям, прям все мокріють пальчики. Це багато про що говорить. Але мене розчарувала кінцівка. Вона мене розчарувала не тому, що вона передбачувана, вона якась там злита, ще щось. Ні. А тому, що так не повинно закінчуватися, так не повинно бути. Кінцівка книги, вона жахлива. Вона прям жахлива. Я не можу, я розумію, що так може в житті трапитись, ну якби не може, але може, ну коротше. Це один із варіантів розвитку подій, Але у мене розбилося серце, і це вже вдруге автор розбиває мені серце, тому що я вже читала його «Зазирни в мої сни», і кінцівка книги там також розбила мені серце. Я не можу, для мене це жахливо, так як закінчилася ця книга, але це однозначно її не псує, не применшує її крутості, і її варто читати. Мені Кідрук дуже подобається, я ж кажу, дві прочитаних в нього книги і дві прямо в серденько, тому я з однієї сторони хотіла би перечитати колись цю книгу, тому що дуже класна ідея і дуже класно це написано. З другої сторони, знаючи кінцівку книги, я не хочу читати ще раз цю кінцівку, чесно. Я таке не переживу. Тому, і так, книга, яка посіла перше місце. Я так співала цій книзі дифирамбо нещодавно, що я думаю, ви не здивуєтеся цій книзі в цьому відео і в цьому місці, яке віддала цій книзі, тому що це «Служниця» Фріди Макфаден. Це просто щось неймовірне і нереальне. Тут у нас історія дуже схожа з книгою «Приховані малюнки» Рикулака, але тільки початком, тому що тут у нас є так само головна героїня, яку звати Мілі. Вона приходить на співбесіду в родину, яка потребує домашньої господарки і по сумісництву няні для дівчинки, якій, здається, 9 років, щось типу того, чи 12, здається, 8 чи 9. І от вона приходить на співбесіду, і вона впевнена, що її туди не візьмуть, тому що Мілі має за своїми плечима тюремний термін. Вона відсиділа у в'язниці за один злочин. І вона розуміє, що ніхто її не візьме в цю родину, ну якби це логічно, да? Але її туди беруть. І ось тут починається все саме цікаве, тому що мама, дружина в цій родині, яку звали Ніна, забуваю, яку звали Ніна, вона на співбесіді також була дуже такою привітною, такою прямо щебетухою. І з першого дня, як Мілі приїздить уже працювати, все дуже сильно кардинально змінюється. І це настільки сильно змінюється, що ви дуже сильно переживаєте за Мілі. Але книга поділена на дві частини. І, на жаль, розповісти вам, навіть натякнути на те, що в другій частині книзі я не можу, тому що це буде дуже сильним спойлером. Але Я настільки сильно ненавиділа Ніну, першу частину книги, так ненавиділа, що коли в другій частині я відкрила першу ж сторінку і побачила, що там глава від Ніни, я зрозуміла, що тут зараз має бути щось, ну, таке кардинально повернуте на 360 градусів. І знаєте, от все, що ви знали про цю родину ось тут, ось тут перекреслюється. Все. Просто. І разом з тим кінцівка книги, вона вас не дивує так, як типу це щось неочікуване. Да? Тобто, чим відрізняється, наприклад, ось ця книга і ось ця книга. Тут у вас дуже неочікувана розв'язка і кінцівка. Прям дуже неочікувана. Тут кінцівка, в принципі, очікувана і логічна. Але те, що там відбувається в кінці книги, від цього реально просто, я не знаю, холод по спині проходить, руки пітніють, і я трошки в шоці, але це логічно. Ну, тобто, в принципі, ти розумієш, чому так все сталося, і, напевно, що інакше цим статися не могло. Тому мені дуже сильно сподобалося. Книга дуже легко читається, дуже швидко читається. Я буквально її прочитала за один день. Ну, тобто я почала там, по-моєму, в обід одного дня і закінчила практично в обід іншого дня. Ну, дуже. Вона, в принципі, по об'єму маленька, вона 300 з копійчиками сторінок. Але як авторка так все перевернула, як вона так все просто, ну, ви от живете, ви читаєте книгу, ви одних ненавидите, другим співчуваєте, третіх жалієте, а потім тільки все так бац, і все, і у вас ті самі герої, а емоції до них зовсім інші. Тому дуже круто, я буду читати продовження, я тепер розумію, чому це трилогія, я тепер розумію, що приблизно має бути в другій книзі, і туди я вже йду саме за тим, як це написано. Більше не за сюжетом, хоча і він крутий, і все там класно, але саме за тим, як пише авторка, бо пише вона дуже круто, дуже реалістично і дуже атмосферно, і дуже емоційно. Тому мені дуже сподобалось. Я не знаю, скільки разів я вже сказала слово «дуже» <laughs> за останні хвилини, але так воно і є. На цьому я буду завершувати. Я вам вдячна, що ви додивилися це відео до кінця. Якщо воно вам сподобалося, то не забудьте, будь ласка, відмітити його вподобайкою, написати якийсь коментар, мені це буде дуже-дуже приємно. І також я буду рада вашим якимось рекомендаціям, порадам, що ще такого почитати можна схожого, наприклад, на ці історії, або у цих авторів, що ви читали і вам дуже сподобалося. Будь ласка, заходьте в коментарі під відео і давайте там будемо з вами спілкуватися.
На цьому я вам дякую, бережіть себе. Сподіваюся, що ваші свята проходять чудово, атмосферно, ну, наскільки це можливо. І на цьому па-па, побачимось з вами в наступному відео вже дуже скоро. До зустрічі!